Вітаю! У цьому році вийшов у світ перший номер обласного щотижневика «Nova Godyna». За підсумками передплати періодичних видань у дві тисячі сімнадцятому році з'ясувалося, що наша газета має найбільше шанувальників серед усіх газет, що виходять на Полтавщині. Нам приємно, що кількість передплатників збільшилась порівняно з минулим роком ледь не на третину і нині складає десять тисяч двісті вісімдесят. Причому сім тисяч читачів передплатили наш обласний інформаційно-аналітичний тижневик відразу на рік.
Ми щиро дякуємо кожному передплатникові за довіру. Ви зробили правильний вибір. Обрали спосеред багатьох інших видань саме ту газету, що публікує актуальні матеріали, подає всебічну і достовірну інформацію про життя області, розвінчує негаразди, що заважають нам рухатись вперед, формує державницьку позицію. І, як пишуть нам самі читачі, в газеті є що почитати. Ми справді намагаємося творити різнобічне видання, в якому кожен знайде для себе щось цікаве, повчальне чи корисне, що із задоволенням читатимуть представники молодшого та старшого поколінь, жінки та чоловіки, ваші діти та онуки. Якщо говорити коротко, наша газета для всієї родини.
З Різдвом Христовим. Хороша газета. Видно, що газету готують фахівці своєї справи, люди, які люблять цю справу, вникають, вкладають душу. І, як результат, постійна робота із читачем дає про себе плідні наслідки. І кожен рік видно, що є зміни, додалося кольору в газеті. Газета стала начищена сьогоденням, насищена. І для дітей, для різного вікового цензу підлягає. Різностороння, через що люди і вважають не тільки в районі, а й в області цю газету. Так що
Ми й надалі будемо дотримуватись кращих стандартів української журналістики, подаючи вам, шановні читачі, збалансовану інформацію, висвітлюючи різні точки зору на події, аналізуючи факти, гостро критикуючи владні структури за недоліки, тяганину, за незжитий до цього часу бюрократизм, водночас підтримуватиму всі паростки позитивних змін, що формують нове обличчя України і рідної нам Полтавщини.
Маючи таку велику кількість шанувальників, сподіваємося, що ви обов'язково долучитеся до творення улюбленої газети. Пишіть нам про те, що вас хвилює, що заважає цивілізовано жити. Підказуйте цікаві теми, імена непомітних на перший погляд героїв, про життя чи діяльність яких було б варто розповісти на сторінках нашої газети. Будемо вдячні і за критичні зауваження та поради. Вони допоможуть зробити вашу улюблену газету ще змістовнішою та цікавішою.
Вітаємо наших постійних і нових читачів з Новим роком та Різдвом Христовим.
Зичимо щастя кожній родині, матеріальних і духовних скарбів, пізнання нового і збереження набутого. Сподіваємось, що наша подальша співпраця додасть вам непохитної віри в торжество добра і миру, любові до ближнього та України. Ще раз дякуємо вам за увагу до нашої газети, за те, що оформили передплату в минулому році. А хто не встиг цього зробити, не розчаровуйтесь, ви маєте можливість зробити це тепер. Навідайтесь у поштове відділення і передплатіть нову годину з наступних місяців.